Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про ЖК Креатор Сіті та можливість юридичної безпечної купівлі новобудови в даному житловому комплексі. Як зазвичай, ми обговорюємо питання про наявність документів про право на землю, про право на будівництво і схему будівництва, за якою ви здійснюєте інвестування.
ЖК Креатор Сіті знаходиться в Шевченківському районі міста Києва, всього-навсього в 10 хвилинах від метро Лук'янівська. Власником, на відміну від більшості земельних ділянок в місті Києві, є не київська громада, не КМДА, а саме приватна юридична особа, будівельна компанія «Моноліт». Саме ця компанія надає право користуватися будь-яким особам даною земельною ділянкою. До речі, площа цієї земельної ділянки більше 4 гектарів. І на цій земельній ділянці користуються нею компанія БАУ Україна. БАУ Україна користується даною земельною ділянкою на підставі договору суперфіцію, строк якого до 2023 року. Я думаю, вони, звичайно, будуть його продовжувати, оскільки заплановано будівництво досить великої кількості будинків на цій території, а наразі йде мова про один будинок, документи на який я і перевіряла.
Земля знаходиться у власності, але цільове призначення спочатку було для комерційного використання. Збиралися там побудувати об'єкти промисловості, якийсь офісний центр. Кажуть, що там раніше взагалі знаходився хлібзавод. Але потім забудовник вирішив побудувати на своїй ж земельній ділянці житлове приміщення і, на жаль, суди йому це не дозволили. Він програв усі судові справи із Держгеокадастром, але все ж таки якимось чином вніс зміни і наразі має право здійснювати будівництво. Щодо документів на будівництво, то є дозвіл, який дозволяє здійснювати будівництво. Тут складність клас наслідків СС3. Клас наслідків будівництва СС3 – це висотний будинок. Звичайно, визначено про те, що будівництво в даному будинку можна здійснювати на підставі дозволу і експертизи. Експертиза є, дозвіл також було мною перевірено. Отже, право здійснювати будівельні роботи у Креатор Сіті також є. Але є деякий нюанс. Є у них судова справа. З ким не розкажу, якщо замовити перевірку, то тоді, звичайно, будете знати. Але, звичайно, ситуація динамічна, є судові справи і є заборона здійснення будівельних робіт, яких саме повідомлю вам в особистих повідомленнях, якщо вам це цікаво.
Хто ж продає квартири у ЖК Креатор Сіті? Це є фонд, венчурний інвестиційний пайовий недиверсифікований фонд, який здійснює продаж за попередніми договорами квартир в даному житловому комплексі. Що це значить? Це значить, що фонд в майбутньому матиме право власності на ці квартири і передасть це право власності вже інвесторам, які інвестували свої кошти за попереднім договором. Якщо вас цікавить юридична перевірка даного житлового комплексу, будь ласка, звертайтеся, і я надам вам допомогу, роз'ясню всі деталі, нюанси по даному житловому комплексі, всі ризики. Ми обговоримо умови інвестування, щоб ви розуміли, що саме ви підписуєте, з ким ви це підписуєте і хто на це має право. Звичайно, договір попередній має досить багато нюансів, і завжди, укладаючи такі подібні договори, вам потрібно точно знати, чи має право компанія, з якою ви укладаєте такий договір, бути в майбутньому власником таких квартир. Поставте, будь ласка, цьому відео лайк, для того, щоб у нас був стимул більше знімати для вас цікавих та корисних відео. І нехай твоя сім'я і твій бізнес процвітають!